Радість динамівців справді цього вечора була безмежною, але передував і важкий виснажливий турнірний марафон, долаючи який доводилося куштувати і радість перемог, і гіркоту поразок. До речі, і звітний матч з кіровоградською зіркою «Нібас» у перші двадцять хвилин складався для киян нелегко. Кіровоградці, розуміючи, що «Динамо» гратиме тільки на перемогу, діяли від оборони, відповідаючи лише контратаками. На двадцятій хвилині гості повели в рахунку, проте ніхто з гравців «Зірки» не записав цей гол на свій рахунок. Неузгодженість у діях двох Олександрів, Головка та Шовковського, примусила динамівців розпочати з центра. двадцять три хвилини їм знадобилося, щоб усе поставити на свої місця. На тридцять четвертій Сергій Беженар встановлює рівновагу. А ще за дев'ять хвилин триходівка Максимов Ребров Михайленко розвіює усі сумніви щодо результату цього матчу. Кияни діють розкуто, різноманітно. Після перерви вони виходять на поле і ще з більшою методичністю розхидують оборонні редути гостей. На п'ятдесят сьомій хвилині капітан «Динамо» Юрій Калитвинцев забиває гол, котрий може відразу претендувати на перше місце у нашому конкурсі «Красень гол». А ще за одинадцять хвилин до справи взявся кращий бомбардир шостого чемпіонату країни Сергій Ребров, якому до цього фатально не щастило. Спочатку Сергій робить рахунок чотири один, а ще за хвилину забиває свій двадцятий м'яч у чемпіонаті. Кінцівка матчу проходила на половині поля зірки «Нібас». Небезпечні моменти біля її воріт виникали практично щохвилини. Нечисленні, але найпалкіші динамівські вболівальники почали вимагати гола від Андрія Шевченка, який просто чудово провів поєдинок, асистував своїм партнерам під час взяття воріт, але сам ще не забив. І Андрій, ніби почувши вимоги своїх фанів, на сімдесят п'ятій хвилині поставив остаточну крапку у грі. шість один – справді чемпіонська гра. Після фінального свистка відбулося коронування чемпіонів. Було шампанське, були численні обійми, в які потрапили усі динамівці і їх тренери. І знову, як у старі часи, ми побачили у повітрі Валерія Васильовича Лобановського.
Но это лишь маленькая частица того, что сегодня в моем понимании вкладывается в возрождение украинского футбола. Потому что я думаю, что когда э, футбольные трибуны будут переполнены в результате вот такой игры, которая будет давать нам основание утверждать, чемпион «Динамо Киев» или другая украинская команда. Но выигрыш скудетто, украинского скудетто, будет расцениваться не менее дорого, нежели выигрыш любого престижного европейского кубка, как это в Испании, так же, как это в Италии. Посему я считаю, что самым главным обстоятельством, на мой день, сегодня, на мой взгляд, является повышение конкурентоспособности украинского футбола. В этом спасение и выход из кризиса, в котором, к сожалению, украинский футбол сегодня находится, нужно это признать. Но эта победа, она не может сегодня не радовать, потому что это маленький камушек в фундамент развития футбола в Украине.